То було пізнання стосунків моїх і Бога.
Не втомлююсь радіти і дивуватися нашій спільноті.
Це, з однієї сторони, був відпочинок, з другої сторони, це був досить такий інтенсив. Це те, куди хочеться повертатися ще, і, напевно, хочеться трохи більше.
Богословська школа для працівників католицького університету – це трошки жарт такий може виглядати, але насправді є можливість задати ті питання, які ти завжди хотів задати в своєму житті, але, можливо, не мав сміливості або нагоди. І ти поглиблюєш свою віру, поглиблюєш своє християнство і зрозумілим чином також поглиблюєш можливість якіснішої участі себе як науковця в Українському католицькому університеті.
Я відкрила для себе ті моменти, які я хочу пізнати глибше. Отці допомогли мені зрозуміти, що я мало знаю про Бога, про те, які істини Він нам залишив.
Вражений нашими отцями, які розповідали так просто і доступно про Святе Письмо, про речі, які завжди поруч з нами, і на яких інколи просто бракує часу, або через справи, або через якісь, не знаю, напевно, якісь дріб'язки. А тут все так гарно було сконцентровано, за це величезна щира подяка.
But what I saw here is something new. It's something fresh. When I heard that I will be with professors and administrative workers, I thought that the youngest person will be like 60 or 65. <laughs> But here is something different. And I have impression that it will be difficult to stop this wave of life that UKU is.
Минулого року сюди потрапила моя колега. І, знаєш, коли там казала, що мене цього року запрошують, вона каже: їдь, буде класно. Десь таке загальне уявлення в мене склалося, що це не лише будуть розмови про щось там високе вічне, але навіть на чомусь такому якомусь простішому рівні, коли, от як, наприклад, як ми біля річки сиділи, обговорювали, в кожного якісь там свої були думки з того чи іншого приводу, не лише, знаєш, такі дуже складні конструкти. От, а ще я зрозуміла, що в лікарів є свій гумор, там юристів свій гумор, і в отців, виявляється, теж свій дуже прикольний гумор.
Богословська школа – це зустріч. Це зустріч з Богом і з ближнім. Це нагода нам один одного послухати і зрозуміти, що Боже Слово діє серед нас щодня, що богослов'я – це є життя, і що наше життя повинно бути Божим Словом.